Опа, опа, опа. Друзяки, ух, давить. А, да, нормальний лаптик, да?
Угу.
Диви, в сторону, в сторону тя.
Ого! Ух, то ти що?
Пу!
Є, друзі, є. Опа, опа.
Оцей спів ранковий, чуєш? Клас. Друзяки, всім привіт. 5:00 ранку.
Привіт.
Спонтанна рибалка з Пашею. Хочемо поїхати подубасить карасика. Бо щось вечірній кльов просто такий. Ну, не дуже, да? Може, зранку буде краще. А може, навіть і лящик попадеться. Може бути? Може.
Все може бути, конечно.
Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду, а ми погнали. Ну що, друзі, ось ми і на місці. Паша вже настраює свої вудилища. Хто пам'ятає відео, ми тут були вечором.
Да, як і минулого разу. Да, да.
І зараз вирішили спробувати зранку. А, класно.
Навіть сонце ще не зійшло.
Оцей спів ранковий, чуєш? Клас. Так, замішуємо прикормку.
Довго
Почнемо, мабуть, ми з опариша. Опариш білий весь. Рожевого не було, да?
Ну.
Це ще минула прикормка залишилася. Так, буду отак зараз прямо. Кормушка 50 грам. Опа. Десь там. Зразу тут буду кліпсуватися. Це що, я перший закинув, да, Паш?
Да, я ще не закинув. Ні, ну.
Оце да.
Так, кукурудза.
Отак от. І так, що у нас по годиннику вже скільки десь? 5:30 приблизно.
Да. Да.
Перша вудочка закида і чекаємо кльов. І Паша нарешті швиранув. Хо-хо-хо-хо. Так, прикормки, бачите, макуха. І буде все сезонка. Фанатіка. Дирок щось проснувся.
О.
Опа.
Ну що?
Ні, щось
Щось є, да?
поки непонятно. Тут же ж оце, поняв? Бровка там.
Та ні, та там нормально, воно завжди переходить. Якщо є, то не тарас, невелике.
Кстати, йде, даже не дергається, поняв?
Ну, в сторону веде, бач.
О, от тільки от час почав.
Я думаю, це густіра.
Да.
О, ну.
Та ні, хорош карась.
Ні, це карась.
Ну приятно, да? На фідерок.
Потягать такий, да. Да-да-да, друзяки. Перший. Ще і 6-ї години немає. І перший карась вже залетів.
Поздравляю.
Дякую. Ні, ну нічого. Аби отакі йшли, було б класно.
Хорош.
І клюнув на черв'яка.
Да, приємно.
Черв'як працює, друзі.
Опять же ж на черв'як. Ти понял?
На черв'ячочок, да, взяла?
Да, що хороший, да? Такий же ж.
Та вроді, да. Ні, непоганий, Паш.
Да.
А ну покажи. Ну, диви. Та, клас. Він якийсь жовтенький, да?
Угу.
Оп. Нарешті розкочегарився. А чого ти туди відходиш, щоб не зацепити?
Та да, там же.
Коряга, да? І що у Паші так нормально бабахнуло. Ні, вроді є, ага.
Та є.
Є. Ну, да, нормальний лаптик, да?
Угу. Лапочки, майже.
Та хороший.
Хороший, ну. Ну, надо крупніше.
О, та клас, ти що.
О, та ти шо?
Диви. Ой-ой-ой-ой.
Клас.
Красень.
Да? 300. 350, да? Чи 400?
Чікс.
Плюс.
Чікс. 375 грам. Ну, Паша, молодець.
Да.
375.
В тебе хорошо клює.
Да? Ого, ого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти не кажи, що нема.
Не знаю. По-моєму, ні. А ну покажи свого. Чи маленький?
Та так. Скільки грам? Це 200, да, виходить десь?
Та не на менше.
Такий весь вижатий, диви, худенький.
Ага.
<laughs> Після нерест.
Ну так, прикольно піддавлює.
Де він, де він? Чувствується, да, там?
Ага.
Може не спішить, воно приятно, ба, як класно.
Ух.
На фідерочок. Такий.
Такий же.
Такий же ж, да. Приятно, приятно.
Оп. Опа-па. Так, є, друзі, є. І ми такий же самий. Оп. Добрячий такий хлопчик, а? Ха-ха-ха, є. Що там, кінь?
Та ну не кінь, конечно.
Каже, впирається. Ні, ну диви, як веде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
О, так.
Та ні, невеликий, Паш.
Так диви, як <laughs> гуляє.
А може і ні.
Такий же ж или більший?
Ні, такий же.
Чим 375.
Думаю, такий же.
Точно.
Да, точно такий.
Зважив, да?
Що ж, бачите, карасик потрішки покльовує, а на флет щось взагалі не хоче. Стоїть там бойлік і не хоче. Ух ти, у Паші знову щось клюнув.
Я надіюсь, там бровки нема.
Ні, та йде, бач, іде. О. Ну сразу видно, що карась, да?
Вліво, вправо. Угу.
Прям такі. О, карасіна.
Карасьо.
Коротше, вони всі в один розмір, дивіться.
Всі, да, там грам 300.
Отакі. О, красені. Бачите, ще один клюнув і знову на черв'ячка. Тобто черв'як сьогодні, ну, рулить. Можна сказати, ми промоніторили, на що він сьогодні клює.
Ну, як і вчора.
Як і вчора, да. Ні, вчора я париш пробивав, Паш.
Да?
Да. Черв'як я б не сказав би так, а от опариш був. Сьогодні наоборот.
Що там і сидить? Ні?
Є, друзі, є. Опа, опа, опа. Пасажирчик. Ну такий невеликий.
Ні.
Знову.
250.
Оп, є. Оп.
Все як надо.
Отакі карасі, друзі, клюють. Ха-ха. О, це воно.
Оце воно, да?
Ого, диви, диви, диви.
Ага.
Ой, класно. Оп. Карасьйончики. Друзяки, дивіться. Клас. Так, перезакинув я, друзі, флет.
Тормозок сьогодні.
Тільки що щось так клювало. Чуть вудочку не унесло. Карасьйончик іде, да?
А чого він поверху так?
Не знаю.
Диви. А.
А, невеликий. Ну нічого. Друзі, хто дивиться.
А клював?
А! Ну, бач, такий світленький карасик. І там на флет щось хоче. Такий є. Як, ну що ж, можна вже випити ранкову каву. М? Ух, давить, капець. О, диви, диви, диви.
Кілушка?
Та ні, я думаю, не кілушка. Ну, так придавлює.
Оп, оп, оп. Ано, диви, диви. Так, не треба мені сюди заводити. Оп. Бач. Невеличкий. Лайкос ставте. <laughs> Ну цей, бач, такий жовтий.
Ну давай полкілушка.
Оп. Ні, нормально давив. Чу.
Стандарт.
Ось, дивіться. Думаю, лайк заслуговує. Ні, класно так тяну на фідерочок. Обалдеть. Ой, клас.
Сьогодні у тебе все виходить.
Непоганий, непоганий. Дивіться, за нижню губу взяв. Клас.
Зайшов.
Друзяки, дивіться, який. Ух, кабан! Оце кабан.
Хороший.
Клас.
400.
Ох. О, хорош, хорош. Аж цей срабатує, чуєш? Фрикціончик. О, <laughs> диви, диви, блін, він такий.
Перший.
Ага. Я думаю, такий же сам.
Такий же самий. Прям один в одну хороший.
О, клас.
Такий же ж прям.
Дивіться. <laughs> Ха-ха-ха. Чітко за нижню губу, бач?
Да.
Клас. Пузатий, та це такий важкенький, я б сказав би.
М?
Класні. Хух. Черв'ячок закінчується.
Ні, даже маленький.
Даже малий. А він якось. А, нормально підцепив його.
А сразу.
Ні, ні. Маленький, але такий теж прикольно тягать.
Але.
О! Оце придавив. Так, камеру включив. О! Не сильно, но срабатує. Не знаю, видно там вам, не видно. Ох ти ж. А, малий.
Це, мабуть, самий маленький.
<laughs> Ну такий резвий. <laughs> Ну такі будемо відпускати. Нехай ростуть. Опа. Біжи. <laughs> Оце придавив. Ого, блін. <laughs> Ні, <laughs> Та ні, ну він сразу так придавив.
Це ж такий короп.
Ну воно. О, диви, опять дава, дава, диви, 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 диви.
Не быстро тяни, класно.
Ну, мені кажеться, це ще цей фідергамчик отрабатує. Він може бути і невеликий.
Ого.
Оп. Ні, ну такий більш-менш, друзі, дивіться. Я думаю, нормальний розмір. Ну, класний йшов. <laughs> А, клас.
Та такий же, да?
Ну не знаю. Такий?
Да, такий же самий, Паш.
Стандарт.
Да. Ну, давить нормально.
Ну, ні, ну трошки поменше, по-моєму.
Ух ти ж.
Трошки поменше.
Та ні, це більший, мені кажеться, Паш.
Більше?
<laughs> Да, дивіться.
А, да-да. Ну, давай його.
Ху-ху-ху. Це можна навіть зважити, глянути.
Давай.
О, це класний.
Походу там. Да, це походу самий великий.
О!
Це 400 стопудов.
Клас. Зараз треба буде зважити. Зараз подивимось. Оп, зараз. Пух.
Блін.
360. Веде кудись в сторону, а? Хоче мені заплутати праву вудочку. <laughs> Ех ти, карасянтик. Та це малий. Щось є, друзі, ну, мабуть, невелике. Ага, ну. Отакий. Може, це взагалі не цей ще. Це взагалі, <laughs> дивіться, який. Але як він дьорганув фідерок, а? Що, нормально виходить?
Ого, диви.
О. Ні, ну це вже нормальний теж. О, клас, покажи.
Тут леска. Тут леска твоя 0,16.
Хороший. Та вона видержує, ти що, диви.
Що ти мені давав?
О.
Нормально, да, і крючечок невеликий.
Відбиває прям. Ну, а за фідер, оце я вам скажу, класний. Ну, просто я довольний. Брав, я ж кажу, я тоді зі скидкою взяв за 1200, якщо не помиляюсь. Ось такий. Ні, ну це такий. Непоганий. Тільки закинув і зразу клюнув. Мабуть, точку я прикормив нормально. Так, карасі, карасі.
Карась стандарт.
О, та це непогано, чуєш? Дивіться. Класіка. Опа-па, є, друзяки. Ух, він б'є, я вам кажу. Це ще, звісно, фідерок такий класний, чувствительний. Відпрацьовує на всі 100. Ще й за свої кошти. Навіть кажу, от якщо маленький, все одно так б'є класно.
Нормальний, Паш?
Да.
Бачите, закінчилася та прикормка, намішали трішки чесночної. Ну, я б не сказав, що чесночна гірше відпрацьовує. Прям на льоту клює. Паша воно витяг.
Це фрикціончиком так і не піднімеш.
О, так чуєш, нормальний кабан, йо-моє.
Диви. Ні, не піднімається.
Ти що, покажи. Покажи кабанчика, йо-моє.
О, так а це не найбільший, чуєш?
Я тобі кажу, це такий, блін.
Це, походу, трофей.
За сьогодні?
Блін, ну тут же ж 400.
Диви, ой-ой-ой, ой, моя клює.
Давай. Давай на трофей.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, бачили?
Блін, ну аж.
Прям онлайн клюнув. О.
Може, все ж таки самий найбільший.
Не знаю. Покажи підписникам. Ой-ой-ой, диви, як да, веде, блін, аж туди. В сторону пішов.
Хороший карасик.
Диви, в сторону, в сторону тя.
Ого! Ти що, ти що?
Пу. Але ні, ну не такий, як в тебе, звісно.
Такий.
Ну, теж більш-менш.
Ого, губа, бідний карась, блядь, порвата губа.
Звісно, не такий, як у Паші, но нормально. О, Паша якого красеня взяв.
Позагорай, позагорай.
Та ні, непоганий, непоганий.
Да?
Угу. Класний.
Ти що, на опар?
Опа, опа, опа. Друзяки, ух, давить. О, диви, як іде паровозик. Ох-охо. Тик-тик-тик. Перекрутився. А, та. Невеличкий, невеличкий.
Давай чай.
Хлопак.
Останься там ще на трошки. Щоб ми тебе трошечки
От такі карасі, бачите?
прикоку.
Наловили, що вже відпускаємо. <laughs> Ну що ж, друзі, закінчився черв'ячок. Така вийшла рибалочка у нас з Пашею. Класно. Дивіться, надубасили карасика. Ось. Непоганий, непоганий. І клював на черв'яка, як бачили. Прикормка була спочатку всесезонка, потім часник. В принципі, однаково брав. Тому, бачите, я думаю, непоганий улов. Заслуговує поставте лайк, напишіть коментар, як у вас там з кльовом. Ну от, і до нових зустрічей. Пока-пока.